На сьогодні в умовах енергетичної кризи по всій Україні діють пункти незламності, де люди можуть обігрітися, попити гарячого чаю, зарядити свої гаджети. У Прилуках місцевою владою облаштовано п'ять стаціонарних пунктів незламності на базі соціальних та освітніх закладів. Ще два мобільних відкриті спільно з органами місцевого самоврядування, Державною службою з надзвичайних ситуацій. Де Ес Ен Ес забезпечила намети та обігрівачі, місцева влада надала все, що необхідно для комфорту людей. Генератори, що виробляють електроенергію та паливо до них, електрочайники, продукти харчування та питну воду, медикаменти і навіть іграшки для малечі.
Долучилася наша служба також, е, місцеве самоврядування. У нас є е, цілодобове світло, питна вода, ми під, ну, даємо печиво людям, потім Wi-Fi є, інтернет. Е, Дитячий, дитячий майданчик також є, діти ввечері бувають, заходять з батьками, коли немає світла. Діти граються в куточку, ми забезпечуємо їм їду- їжею, теплим чаєм, водою, ну, все є. Також аптечка на перший, ну, в знак першої допомоги.
Дві подруги Тетяни потрапили до мобільного пункту незламності, що розташований поблизу міського будинку культури, можна сказати, випадково.
Шли мимо, так что гля- думаю, давай зайдем, глянем, хоть вдруг что знать, де куди. Так что можно приходить. Хай приходят, обращайтесь. Будет хорошо тут, очень хорошо. Что есть такие места, куда ты точно пришел, тебе теплышко, напоили, детки погуляли, согрелись. Так что гарно, гарно придумано, гарно сделано все. Так что дякуємо вам.
А іще пані Тетяна оцінила можливість зарядити мобільний телефон у пункті незламності.
Даже очень замечательно в нашей такой ситуации со світлом гарно даже.
У нас повністю у нас забезпечено не один цей. У нас тут на цій стороні, на цій тут можна багато зарядити. І, прис-, і з ноутбуками приходили хлопці також.
І ще один відвідувач пункту незламності Володимир гаджетів немає, як і власного житла. Чоловік радий людяному ставленню до нього.
Тут допомагають, чай ха- гарячий дають, ну і обогрівають таким людям, ну, які нуждаються в цьому.
За добу у цьому мобільному пункті незламності приймають до ста людей. Більше буває, коли світло вимикають на тривалий час. Як учора, п'ятого грудня, після чергового масованого ракетного удару рашистів по енергосистемі України.
Більше людей приходить тоді, коли відключають світло вдома, немає можливості у них зарядити телефони, також немає ж опалення багато в кого, тому що зараз все від електрики. Тому люди до нас заходять з дітьми, З сім'ями, е, ну, похилого люди віку заходять, гріються, ми все забезпечуємо, що від нас потрібно.
Олександр Глинський говорить, що у пункті незламності працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій чергують цілодобово.
Завдання зустріти людей, пояснити, де що знаходиться, щоб користувалися, напоїть також, накормити, щоб люди були в теплі, в добрі і допомогти чим всім, чим можемо.
Аналогічний пункт незламності, але вже розрахований на прийняття одночасно більшої кількості відвідувачів, працює і на території пожежної частини, що поблизу десятого ліцею. Нагадаємо, усі пункти незламності працюють цілодобово і завжди готові обігріти людей, зарядити гаджети від електроенергії, а душі теплом від того, що ми українці і ми єдині та незламні.